Ну, власне, знаєте, попри те, що друга хвиля мобілізації на Росії вже буде незабаром, тому що просто сьогодні з'явилася інформація про те, що в одній з типографій Краснодару місцева друкарня отримала замовлення на 5 тисяч повісток. Тобто фактично надрукувати ці повістки, і датовані вони 2023 роком. Ну і, власне, ми розуміємо, що незабаром на росіян чекає наступна хвиля мобілізації. Але от питання в тому, що не всі цієї мобілізації навіть бояться, а деякі навіть чекають. І знаєте чому? Тому що це гроші, тому що жінки хочуть відправляти своїх чоловіків, щоб потім отримати компенсацію. І причому вони не просто про це говорять, вони говорять про це в присутності самих майбутніх двохсотих.
За Путина топишь, вот твой мужичок топит за Путина, а че он до сих пор не мобилизованный и за жопу Путина не умирает?
А его еще пока не призвали.
Меня призовут, я пойду, я не отрицаю.
Так пускай сам идет. Пускай сам идет.
У нас, подожди, у нас еще сейчас вторая мобилизация будет.
И ты что, хочешь 4 ляма получить, да?
Тогда вы там все засыте.
Он в черном пакете едет.
Да, хочу. Я говорю, я хочу. <laughs> Я ж тебе говорю, я ворую.
Слышь, мужичок, она хочет тебя туда отправить, чтобы 4 ляма получить.
Да. Я не скрываю, он в курсе. Зато себе куплю машину охуенную и буду ездить и вспоминать о нем постоянно.
Видите, что творится?
Ну, ось такі новини на Росії. До речі, Буданов казав вам про мобілізацію росіян, а ви не вірили. А от щодо Буданова, у нього сьогодні день народження, і ми про це згадували у попередньому ефірі. І зараз хочу вам показати, який торт пан Буданов отримав сьогодні на день народження. Виведіть, будь ласка, на екран. Ось такий торт. Якщо придивитися, то це що? Правильно, це мапа розчленованої Росії. Мапа, яка висить, власне, у кабінеті Буданова, і мапа, яка не дає спокою росіянам. Дуже сильно вони всі збудилися через цю мапу у своїх пропагандистських шоу.